Трохи фарби, дещиця фантазії і, чекаючи маршрутку на цій лавочці, нудьгувати уже не доведеться. В Івано-Франківську одну із зупинок перетворили на справжній шедевр вуличного мистецтва. Замість традиційних, пофарбованих у сіре чи брудно-коричневе дощок, тут чорно-білі клавіші роялю. Та перетворення буденної зупинки у яскраву картину – справа рук зовсім не комунальників чи художників. Чаклували над нею місцеві музиканти.
Малювали музиканти тими ж руками, якими грають на цьому піаніно, тими і малювали. Тобто роботи музиканти не бояться.
Кольорове перевтілення у середмісті влаштував відомий саунд-продюсер та джазмен Юрій Драбчук. Саме йому належить спонтанна ідея створення старовинного фортепіано. І хоча спочатку діймали сумніви, скільки ж часу доведеться витратити на незапланований креатив, на все про все знадобилося трохи більше години.
Фарбою зроблен, зроблений верх, власне, а ця вже така по боках окантовочка, я не знаю, як її правильно назвати. Оце обрамлення таке, це вже балончиками, а, а самі клавіші і саме піаніно, яке вийшло, це звичайним валіком, таким будівельним. Здавалося б, не зовсім зручний інструмент, але, як виявилося, цілком, цілком швиденько він нам допоміг от створити такий, так, так, таку картинку. Це не просто лавка, це місце, яке можна перетворити дійсно на от таке, не знаю, центральну точку музикантів, які будуть тут залюбки збиратись, пити каву, насолоджуватись просто хорошою погодою на вулиці і приємно проводити час.
Декорована лавочка містян геть не бентежить, радше навпаки, барвистій зупинці люди лише радіють. Мовляв, що більше такого стріт-арту, то краще.
Лавочка дуже креативна і мені сподобалася. Я е, дуже рідко тут проходжу, але спершу навіть не зрозумів, що коїться. А коли подивився, це хороша ідея. Я гадаю, що люди, які на цій зупинці мають можливість бути кожного дня, вони можуть якось відволіктися від своїх буденних справ і подумати, скажімо, про мистецтво. А якщо хтось вміє грати на фортепіано, так це взагалі е, заохочення.
Дуже весела, така оригінальна. Ну.
Наші люди занадто заполітизовані і думають про проблеми, і потрібно вміти розслаблятися, і якраз такі яскраві барви повинні бути в нашому житті побільше.
І це красиво, це краще, ніж просто звичайна лавочка. Для уважних людей це, можливо, щось таке, ну, надихає, можливо, але я думаю, що багато хто такий заклопотаний, що цього не замічає.
Як ви думаєте, звісно, веселіше. Все ж таки оновлене воно завжди гарне. Я вже хоч стара судить, але все одно воно гарне.
Між тим у творців музичного креативу свої сподівання. Мріють, аби це місце згодом перетворилося у культове для зустрічей музикантів та спраглих до неординарної творчості гостей і мешканців міста. А ще аби звідсіля черпали натхнення майбутні митці. Заради цього навіть готові створити ще не один такий шедевр. Наталія Лосовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.